Яма на ямі, вибоїна на вибоїні. Так виглядає дорога, якою курсує швидка допомога до лікарні. Коли лік іде на хвилини, машина може і затриматися, а все через дорожні перешкоди. Люди давно хочуть, аби тут стелили новий асфальт, та ніхто цього не робить. Черкащани звернулися до народного контролю. Олександр розповідає, коли втрапив у халепу, викликали швидку допомогу. Зі зламаною рукою його забрали медики. Та дорогою до лікарні машину так трусило на ямах, що стало ще гірше.
У меня, это, когда скорая забрала, был закрытый перелом. Пока довезли, транспортировали к больнице, кость вылезла, то есть получился уже открытый перелом.
Страшніше атомної війни.
Обурюються й водії, кажуть, через дощі ями повимивало і для них вибоїни часто непомітні.
Практически ездить негде, особенно когда дождь, ямы позаливает. Вообще, вы понимаете, да? Вот что ехал, в яму попал, все, где-то пропало напряжение на газовую установочку.
Чому швидка має їздити вщент розбитою дорогою, йдемо з'ясовувати у міськраду. Там журналістам народного контролю обіцяють, що вже до кінця літа цю ділянку відремонтують.
Навколо третьої лікарні дороги, скажімо так, не набагато відрізняються від всього міста, але до кінця серпня ми повинні завершити найбільш кричущі ділянки, в тому числі біля шкіл, біля лікарень.
Зоя Вовк, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.